Одним вентиляція із системою очищення повітря, іншим протигази. У Києві чиновники показали журналістам бункер для працівників райдержадміністрації. Натомість населенню порадили тренуватися натягати захисне спорядження.
Увага! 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 Прослухайте екстрене повідомлення. Громадяни, повітряна тривога. Вам необхідно негайно відключити світло, газ, воду, зберігати спокій і порядок.
Та хапати валізи й чимдуж бігти до сховища не варто. Ця тривога навчальна. Провели тренування в Шевченківському районі столиці. Його керівники переконують, у разі виникнення надзвичайної ситуації, що робити, знають. Бункер під будівлею держадміністрації триста п'ятдесят квадратних метрів. Тут є місце для ста вісімдесяти чиновників. З укриття зможуть і працювати.
Зв'язисти переключають всі телефони, які є в цій адміністрації, які будуть застосовані для зв'язку, для того, щоб у разі руйнування приміщення зв'язок мог забезпечити з цього пункту управління.
Невід'ємний атрибут сховища – вентиляція. До перевірки працездатності цього вузла поставилися з найбільшою відповідальністю.
Є ручка управління, за допомогою якої переключається або на чисту вентиляцію, тобто безпосередньо з повітря з двору, і через фільтр. Теж повітря з двору, але ж проходить через отакі фільтри. І е, переключається, і йде вже в приміщення фільтроване повітря, тобто е, захищає від хімічно небезпечних речовин, радіаційних е, мікрочастиць.
А ось цей дизельний генератор здатен забезпечувати бункер електрикою без дозаправлення до трьох діб. Розроблений і план постачання до сховища медикаментів, продуктів і палива. Чиновники переконують, у разі виникнення реальної небезпеки зможуть надати прихисток не лише всім жителям району.
Всі тимчасові споруди, захисні споруди, укриття сьогодні можуть розмістити на території Шевченківського району триста п'ятдесят дев'ять тисяч мешканців та гостей столиці. Також є дев'ять станцій з рахунком нової станції. Ми можемо ще розмістити там додатково.
Втім, у більшості бомбосховищ для простолюду до комфорту чиновницького бункера далеко. Тож, аби захиститися від отрути в повітрі, містянам радять навчитися надівати протигази.
Як воно? Вообще дышать можно? Видно?
Можно дышать, да.
Но не видно.
Хорошо. Нормально дышится.
Олександр Храпач, Кирило Коротких, ен те ен.